Медалепад плавців-паралімпійців. У Миколаєві пройшов чемпіонат України з плавання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. На фінальні змагання року з'їхали сто двадцять учасників з усіх областей країни. Під керівництвом Стели Бенедикт на блакитні доріжки вийшло і троє представників Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи номер шість. Так, дебютант стартів всеукраїнського масштабу Роман Феткевич взяв бронзу на дистанції сто метрів брасом. Урожай нагород зібрала Альона Савченко. На свій рахунок дівчина записала три перших, стільки ж других та одне третє місця. До того ж стала рекордсменкою України на стометрівці брасом. Наплавала на світовий рекорд п'ятдесят метрів вільним стилем Єлизавета Мерешко. Та через ранг змагань результат не був зарахований. Встановила і шість рекордів України. Цьогорічна чотирикратна чемпіонка Європи змогла довести своє лідерство як якістю, так і кількістю завойованих медалей. Думайте, шість золотих, дві срібних та одна бронзова. І це на одних змаганнях. Рівних золотій рибці Мерешко не було на вже коронних для неї дистанціях – п'ятдесят та сто метрів у вільному плаванні. У цьому ж виді була найшвидшою і на чотирьохстах метрах. Ще три вироби жовтого металу здобула на спині, на п'ятдесяти та сто метрівках, на двохсот метрівці у комплексному плаванні. Загалом на рахунку херсонців дев'ять золотих, п'ять срібних та три бронзові медалі. Українська першість стала першим етапом відбору на чемпіонат світу. До англійського Глазго у липні наступного року вирушить і херсонка Єлизавета Мерешко. Член національної паралімпійської збірної наразі займає перші позиції у світовому рейтингу плавців жінок. Рівних Мерешко немає на п'ятдесяти та сто метрівках вільним стилем.